Вітаю, друзі! Маю для вас новини щодо історії про Миколаївський хлібзавод. Провів декілька зустрічей з представниками ООН. Ви знаєте, що наш завод програв тендер і його виграла інша компанія. На жаль, цей тендер відмінити чи якимось іншим чином змінити неможливо. Проте ми дійшли згоди, що представники Організації Об'єднаних Націй, які сьогодні займаються цією програмою разом з нами, допоможуть нашому заводу зареєструватися на платформі ООН і допоможуть зробити все те, щоб наш завод взяв участь у цьому тендері. Ну а далі все буде залежати від нього, від керівництва заводу, від їх ціни. І впевнений, що вони зможуть це все зробити. Насправді така ситуація відбулася, тому що наш завод не був зареєстрований сам в цій програмі, а фактично вони були як субпідрядник, тому не змогли взяти участь і дати нормальну ціну з усіма, як то кажуть, субпідрядними. Тож, сподіваюся, що найближчим часом у них буде проходити новий тендер, а також тендер на організацію приготування і підвозу хлібу до звільнених херсонських районів Херсонської області. Тож, сподіваюся, завод нас зробить все, що можна, ООН допоможе, і наш завод буде мати роботу, а власне миколаївці миколаївський хліб. Продовжуємо працювати, на зв'язку.